Всім привіт! Ви на каналі Інтер Техніка. З вами Євген. Бачили, вже переглядали ролики з новою DW 504G і скаутом TE 504, а тепер я вирішив їх порівняти. Тому що це, ну, по факту два міні-трактора на 50 кінських сил з однаковими двигунами. І різницею в 1500 доларів. DW коштує 8030 доларів, а скаут 9500 доларів. В чому ж різниця? Давайте, ну під капотом сенсу нема вам розказувати, показувати. Давайте на одному покажу вже. У них все однаково. Встановлений чотирьохциліндровий двигун КМ495ВТ на 50 кінських сил. Так, вірно. Двигун чотирьохциліндровий, чотирьохтактний, з безпосереднім вприском палива. Є в нас рідинне охолодження, вентилятор з дифузором. В принципі, в обслуговуванні, в деталях цей мотор повністю простий, легко його ремонтувати і доглядати. Всі деталі в нас на ринку є, бо його кліпають на всі міні-трактори. Такий самий і на тій моделі встановлений. Тоді, перша різниця, яку ми бачимо, це в гумі і колесах. На DW передня гума у нас 6,5 на 16, а на скауті 7,5 аж на 20. Ну, це серйозна різниця. І ззаду на DW у нас 11,2 на 24 стандартний розмір, а тут набагато з вищим профілем, набагато більший диск 11,2 на 28. Як ви вже могли помітити, є повний комплект на обох міні-тракторах противаг передніх і задніх. Тепер давайте порівняємо навісне обладнання. Великою особливістю, чому він дорожче коштує, є подвійний гідронасос на скауті. Аж 5 гідровиходів. Уявіть собі. Цей, як я наскільки пам'ятаю, ще є з дозатором. Отож, ви можете гідравлічне навісне обладнання чіпляти на навіску і, наприклад, навантажувач на нього вчепити, і все буде чітко працювати. Зрозуміли. Витримує така навіска 450 кг, є вал відбору потужності на дві швидкості, штатне вухо фаркоп. І тепер навіска на DW. Тут лише, бачите, два гідровиходи, звичайний односекційний гідронасос. А по навантаженню на навіску тут лише 420 кг. Так, фаркоп з тоншого металу. І вал відбору потужності однаковий, також на дві швидкості. Розетка під причіп також встановлена. Є і в обох міні-тракторах підсвітка на номер, тобто він ставиться на учет, LED оптика ззаду, спереду у нас лінзи.
По ергономіці. Так як той вищий, має вищий профіль гуми, він і є м'якший той трактор. Але DW також більш-менш комфортний. Тобто КПП в нас збоку, ногам нічого не заважає вільно натискати педалі, педалі натискаються, доволі плавно, добре відрегульовані, акселератор, все чітко. Елементи управління більш-менш в зручних місцях знаходяться. Отож, покажи приборку з електронним циферблатом мотогодин. Також тут, звісно ж, гідравлічне рульове. Повний привід, зчеплення в ньому однодискове лише. Та є блокування заднього диференціалу з ножної педалі. Тепер по ергономіці на скауті. Тут набагато більш все серйозніше вже. Сидіння, як в ДТЗ, бачите, на більш м'якшій подушці. Місця тут набагато більше, хоча педалі однакові, і КПП дуже зручно розташовано, такі високі важіль, чітко ви собі тут керуєте. До речі, на гідропідсилювач керма встановлений додатковий бачок і насос. Тому так. Ну і в принципі по елементам управління, тільки елементи управління навіскою трошки занизько розташовані, не знаю, хотілося б довші рычаги тягнуться кожен раз до них, а в мене руки то ще більш-менш довгі. Ну і ось так. Ціну я вам вже сказав. Напишіть в коментарях думку, який міні-трактор для яких потреб кращий. А, ще один момент забув, вибачте. Також на скауті двохдискове сухе зчеплення встановлене і також є блокування заднього диференціалу з ножки, з лапки. Ну ось тепер точно все, нічого не забув вам сказати. Дякую, що дивились відео до кінця. З вами був Євген. До побачення.